Що відбулося в банківській системі. Абсолютно природні явище. Коли кожен день люди бачать про те, що війна, стріляють, росіяни порушують мінські домовленості і хочуть нас здурити. Якщо про це буде питання окремо, я думаю, що ми це також повинні обговорити, тому що це ще одні мільярдні збитки на відновлення як Донбасу, так і тих територій, які ми зараз вже контролюємо. Люди що роблять? Ідуть в банки, бо їм страшно. Починають знімати гроші. У кого був гривневий депозит, у кого доларовий. Той, хто зняв гривневий депозит, що він робить? Він біжить або на чорний ринок, який почав знову процвітати, або він дає команду своєму банку за будь-яким курсом поміняти валюту. Після цього валюта знімається і кладеться або під подушку, або в банківське сховище. Тому після того, коли ми пройдемо пакет законів по МВФ, рішення Ради директорів МВФ, отримання першого траншу, отримання коштів від Європейського банку і інвестиційних банків і повернення депозитів назад в банківську систему, знов з'явиться ліквідність. Знов з'являться долари в банківській системі.